И всем привет, ребята, с вами знову я Provovanz. Сьогодні я попробую пройти страшну карту в minecraft. Получиться у мене це пройти карту страшну, ви узнаєте в цьому відео. Не забувайте поставити лайк та підписатись на мій канал, бо я дуже старався над цим відео. А ми починаємо! Ну що, друзі, після того, як я нажму play, я більше не зможу. Тобто я нажму play і все, мене пропустить в карту і далі почнеться. Ужас. Тут є книжка. Давайте її подивимося, що там написано. Читати. Що написали нам владелець? А, ну. Ой, чекайте, я щось так швидко все перегнув. Ой, ну тут це я не люблю таке читати, коли все так по-англійськи. Ну, коротше, кажу зразу. Тут буде скрімер. Тут буде, можна сказати, куча скрімерів. Да. Мені дуже страшно. Ну ми через 3, 2, 1 починаємо. Ух ти ж. Во-во-во-во, починається ця карта. Паук убили. Обача. Вот і почалася у нас карта. Я знаю, що тут дуже багато скрімерів. Мені дали їжі. Але ми в якійсь камері. Мені дуже страшно. Вийшли. Так, добре. Ми вийшли, але мені дуже стрьомно. Щас може бути в будь-який момент скрімер, і я дуже боюсь. Ладно, пішли. А! Стоп, це простенький, миленький скрімер. Правда, це взагалі не страшно. Значить, ця двері закрита. Я боюсь, що може бути скрімер. Це якийсь дядько нас пугає. О! А, хто мене б'є? Мене хтось бив тільки що. Ё-моё! Мені стрьомно. Кому би було не стрьомно грати в таке? Так, ладно, двері тут теж не відкриваються. Я надіюсь, що скрімерів більше. Ой. А!
<laughs> Господи, як я налякався. Давайте краще закриємо двері на запас. Ключ, я знайшов якийсь ключ. Добре. А тут що? Тут нічого? Все. Я знайшов ключ. Це дуже добре. Але не дуже добре, що я боюсь, бо ця карта, вона тільки скрімер. Що там пише? Я боюсь, серйозно. Так, що це, від чого це ключ? Блін, це від цього, походу. А як відкрити? А як відкрити двері? Може, від цього? Ладно, це, походу, не від цих дверей. Я дуже боюсь. Не від цих дверей. А від яких це дверей? Ладно, йдемо. Йдемо. Я дуже боюсь, чесно говоря. Чесно так вам скажу, я дуже сильно. Ну, не сильно. Але боюсь. Ладно, йдемо тоді обратно, там теж були двері. Фух, поки скрімерів нема. Так, є оця дверка. Теж не відкривається. А чого ніяка двері не відкривається? А як відкрити двері? Ё-моё, від чого це ключ цей? Привет. О, ну да, від цієї дверки. Що за звуки? Ладно. Ви чули цей звук? Я чуть не знаю, це дуже страшна карта, ви должны поставити лайк. Я дуже. О, ключ. О, да, ключ. Прикиньте, я вгадав. Ключ знайшов. Я ніби цю карту знаю. Але я дуже боюсь. Хая! Від чого це ключ? Я чуть-чуть передохнув. І ми можемо далі продовжувати.
Так. Ми зайшли в якийсь підвал. І тут не було скрімера. Я щось трохи. Нікого ззаді нема? Нема. Надо пошукати ключ. О, знайшов ключ. Ну тут більше не буду хтось ставити ще щось. Я чесно дуже боюсь цю карту грати. Це двері від якогось підвалу. Ні, це не від цього. Блін, тільки не кажи, що це від цих дверей. А, вони вже відкриті. Ми ж там були. Так, добре. Пробуємо тоді оті двері. Так. Що? Ідемо проходити паркурчик. Нам тут дали паркурчик. Ну що, я в паркурі майстер? Не смішно. Фух, все. Ключик. У мене знов ключик у нас. Падаємо вниз і біжимо до лестниці. Від чого це ключ? Чим да? Я не понял. А від чого це? Так, щось нічого не понял. А де ключ дівся? Чекайте, щось багнулась карта. Де ключ мій? А, його надів собі нас. Ладно. Ну, це якийсь має бути ключ, але який? Мені не страшно. Мені. Я капець, як мені страшно. Мені вже чогось не страшно. Ці скрімери не страшні. Чо? А чого тебе так повільно? Ну тепер це точно не тут, це тепер точно від підвалу. Цей ключ від підвалу. Да? Да, цей ключ від підвалу. Але чому підвал не відкривається? А як відкрити?
Його навіть тепер одіти не можу. Ну, це від підвалу, вот, дивіться. І тут так же само. Це від підвалу? Ладно, давайте ще. Ні, якщо це. Значить, це не від підвалу. Це від цього? Так, ладно, від чого тоді цей ключ? Може, від цього? Постоянно скрімаю, коли я відкриваю двері. Давайте ускоримось. А чого я не можу ніякі двері не відкрити? Ну ж, бо я вже готуюсь до скріма. Тільки чомусь ці двері. Ну о, на іншу вона не тикається, вона тільки на це тикається. Може, я неправильно став. Чого вона не відкривається? Друзі, я не розумію, чого вона не відкривається. Карта багнута. Я не можу відкрити. Що робити? Ну, я хочу пройти цю карту, ви ж мене вірите, що я зможу. Я кажу, я зможу, я професіонал в прохожденні карт. Бачите, на іншу вона не тикається. І це не від цих дверей, воно би відкрило. А ні, це від цих. Це від цих дверей. Тільки чомусь вона. Чому вона не відкривається? Без. Що робити? От, ребят, реально я зміг би пройти, просто, розумієте, карта багнулась, і я не можу. Як? Друзі, карта багнулась. Я не можу відкрити ніяк. Що робити? Напишіть в коментарях, карта багнулась, я не знаю, що робити. Ну, я не можу відкрити, я вже питаюсь довго. Ребят, ну я вам відповідаю, я цю карту би пройшов. Просто якогось фіга двері тупо не відкриваються. Ні ті, ні ті. О, бачите? Вони тупо не хочуть. Я що, мені закінчувати? Я не хочу. Але походу треба. Ну ё-моё. Ну відкрий. Короче, я зараз включусь, коли я попробую відкрити ці двері. Я питався ці двері відкрити, мені кажется, мільйон часов. Вони тупо не відкриваються. Буде не странно, якщо коли я відео закінчу, вони відкриються. Ну і це.
Це і буде так. Ну, коротше, я не можу відкрити ті. Ну, пробуємо ще. Ну, це 100% від цих, подивіться, надпись зверху синім. Вона повністю як оце. Ну, це від цих дверей, тільки воно чогось не відкривається. Ребят, ми закінчимо це відео, тому що тупо игра забагалась. Оця гра тупо. Ну, то есть ця карта забагалась. І все, і тупо я далі не зміг продовжити грати, бо тупо карта вся забагалась. На жаль. Ну нічого страшного, ну ви ж в мене вірили, що я би зміг пройти цю карту на easy. Ладно, друзі, дякую за перегляд цього відео. Дякую, що ви тиснули на це відео. Я дуже всім дякую, хто дивиться зараз це відео і додивився до цього моменту. Всім дуже дякую. Дякую за перегляд цього відео. Поставте, будь ласка, давайте наберемо під цим відео 10 лайків. Да-да-да, 10. Я буду дуже сильно вам вдячний. Якщо ви наберете під цим відео 10 лайків, я буду дуже вам вдячний. Дякую за перегляд цього відео. Всім па-па! Ну, ви самі бачите, я не можу відкрити ці двері. Всім па-па!